Де Троєщина не спить, Влад летить крізь двори. Паркур, фріран, руфінг — це його світи. Сальто подвійні, потрійні в політ. Київ аплодує, Влад непереможний, як міф. Йоу-йоу, ага, Влад у грі. Скрипа, лети, лети.
У Спартаку та в ЦСКА, взимку жара, рондат, фляг, іскри сиплються з потолка. Стільки падінь, травм уже не злічити, але він стає знову, його не зупинити. Влад — це гуру король, він як Чак Норріс, непереможний дух, вибуховий як Хорус. Фани світу кричать, чемпіонати в руках. Він завжди перший, бо в серці є динаміка. Драйв! На дахах столиці він пише свій стиль, де інші бояться, Влад робить свій стиль. Небо тримає його у польоті. Влад — це енергія, стихія в свободі.
В змаганнях немає для нього рівних трофей, та перше місце завжди його. Він не шукає слави, вона його знайшла. Його ім'я у фанатів як паркурна душа.
І навіть коли падав сотні разів, вставав і летів далі, ніби фенікс із снів. Кажуть, непереможний, і це не жарт, бо Влад то легенда, здригається ландшафт.